Добрий ранок.
Як славна Рівенщина себе почуває?
Працюємо, садимо картоплю.
Картоплю? Яка прелість?
Конечно.
Вже, вже всі посадили, щось у вас якась пізня.
Та всі, що посадили, то вже померзла, а ми садимо по-новому вже. Ну ми ж не, не сикуни, як кажуть, правда?
<laughs> Тобто ви пересаджуєте, так я розумію?
Та, та, та. Всі поспішили.
Ну, супер. Ну, а що зв'язочок у вас Wi-Fi не підключений?
Таке.
Ану, ні?
Підключений? Ні, Wi-Fi ні, Wi-Fi я відключила, ні.
Так. Ага, ну добре. Ну, хвастайтесь е, новим банером. Що ви там почепили, ні?
Так, зараз я вам включу.
А ну, включайте.
Так. Тут у нас хлопці працюють, почепили новий банер. Видно всім, навіть е, зручно, менш візиток треба використовувати. Приїжджають люди, щолкнули там десь в суботу чи в неділю, коли ми вихідні вже. І все.
Угу.
І тепер я тільки зустрічаю дзвінки. Не знаю, чи видно.
Красота.
Це треба.
Видно, видно, нормально, симпатич, симпатичненько. Може, металл, металлоломчик пора сдать.
Та, я вже одну машину здала, треба другу чекають. Чекаю, що приїхала. Так що треба здати, бо вже наскладали хлопці. Коротше, ми тут.
Понятно. Друзі, друзі,
Нам ще обіцяли тут офіса побудувати. Ніби вже підрахунки пішли. Отут буде офіс у нас стояти. Дуже надіємося в майбутньому.
е, спод... сподіваюся, що цього року побудуємо. Буде і зручніше, і посимпатичніше. Ну що, добре, то у вас ще не зелене все. Якось у вас так дерева ще.
Ні, нас не зелено. Ні, ні, ні. Нас тільки чуть-чуть потепліло, а так то взагалі було холодно. Сьогодні, можливо, трошки тепліше буде.
Ну, на Пасху будемо вже відкривати е, шашлики сезон, я так розумію.
Ну, мабуть, треба вже, треба, треба. Однозначно треба.
Мгм. Ну, розкажіть.
А у вас як в Києві тепліше?
У нас та, ну, це пару днів трошки потепліло, ну так ще е, зранку плюс п'ять, дуже не розбіжишся.
Те ж саме.
Так що чекаємо, коли потепліє. Сподіваюсь, до вихідних попусте.
Та-да.
Ну, покажіть, покажіть, Юлія, що у вас на Рівенщині, яка техніка є в наявності, що у вас стоїть, як вообще бізнес.
Ні, тьфу-тьфу, даби не зглазити. В принципі, продажі є, замовлень дуже багато, техніки мало зібраної. Бо взагалі техніки в нас є дуже багато. Ну, от дуже багато.
Ну, вроді по залишкам дивився, на у вас в Рівному, я не знаю, десятки тракторів. Скільки у вас на залишку?
Не знаю, мабуть, сімдесят точно є.
Пі... Ну, сімдесят, да. Десь так.
Ну, мабуть, точно є, може навіть і більше.
Угу.
То от в клітках повен склад, один завалений, другий, але збираємо зараз тільки те, що вже конкретно, ну, під клієнта, тому що на, на, на площадку поставити не встигаємо просто. От фактично зараз, що от зібране, воно сьогодні все поїде.
Угу.
Ну от, все.
А що у вас зібране?
Зараз Донфенг зібраний, люксовий, з оранжевим кермом. Теж сьогодні їде. Чекаємо машину.
Угу.
Донфенг звичайна сороківка, теж їде сьогодні. Вже він чекає, коли приїде Вітя на роботу на Івеко.
Угу.
Він поїде трохи далеко. Артем уже повіз спринтером джі два сороківку.
Угу.
До речі, джі два сороківки – це в нас топ продаж. До речі, цей теж проданий. Він чекає, коли ми через дорогу його переженемо, бо поліція купили.
<chuckles>
Тому, тому, тому фактично похвастатися зібраним трактором немає. Ну, от в клітках, от, Булата ставимо на зборку, теж він до вечора поїде, бо замовлений. Ремінних багато замовлених, але над ними ну, дуже довго гратися.
Угу.
Ну, дуже довго гратися. Ну, наприклад, двадцять четвірка Шифенг цей, там і міст знятий, і ресори треба ставити, тобто з ним складно, Донфенга легше збирати, тому спочатку Донфенги відгрузимо.
Угу.
А далі будемо далі.
Угу.
Помаленьку, ну, ну таке що ж зробимо. Людей не вистачає трохи, це проблема.
Це проблема. Ну, сподіваюсь, їх побільшає, дасть Бог. Може, з війною щось вирішать. Треба перемогу, і якось не дуже видно. Ну, маємо, що маємо. А що японці стоять, по ним який попит?
Однозначно.
Е, є якийсь рух?
Та по японцях не дуже, скажу відверто, не дуже, тому що, ну, от лишилися в мене, м'яко кажучи, не найкращі варіанти. Треба думати, от якусь акцію, мабуть, щось дарувати людям, тому що, ну, от еф двісті непоганий, гарний, в принципі, тракторець, мінімальні напрацювання, ну, але щось він не йде. Чи ціна зависока, чи не знаю. Ну, от за цю куботу то дзвонили, ніби мають забрати її е, на Тернопільщину, вони вже, ми вже і по ціні ніби домовилися, то єдине, що вже передпродажку треба провести, фрезу просив поцепити, отак от, ну, от, але, ну, непоганий трактор.
Угу. Угу.
З кабіною
І скільки, ді- скільки, гро- скільки грошей він?
п'ять п'ятсот коштує з фрезою. Це двадцять коней, чотирьохциліндрова, тисячу мотогодин напрацювання.
Та вроді.
Тільки що єдине, що задня резина вже побачила трошки сонця і вона потріскалась.
Угу.
А так,
Ні, ну ціна взагалі непогана на нього.
ціна адекватна. Да, ціна хороша. Е, Янмар, у нас нюанс з Янмаром не самим трактором, а з фрезою.
Угу.
Фреза до нього, він куплявся в Японії без фрези, доукомплектували, але вона не дуже до нього підходить.
Угу.
Тому от він продається скоріше без фрези, ніж з фрезою. І тому от є момент.
Ну,
Тому треба трошки з Юрою поговорити і щось вирішити по цьому питанню.
та давайте не так. Е, Давайте після ефіру ви мені його він-код е, скиньте в WhatsApp, я вам е, по ціні скажу, що з ним робити.
Добре.
От, або як, або, або як буде клієнт, коло нього стоять, е, телефонуйте, вирішимо питання ціни.
Угу. Ну, ця гарна кубота, ну, теж, теж треба уточнити питання ціни, тому що вона сімнадцять коштує. Е, і люди приїжджають її дивитися, купляють Соліса п'ятдесятку, тому що Соліс дешевше і новий.
Ага.
Тому от таке.
Ну да.
Тут вроді би шістдесят п'ять, там п'ятдесят по масі плюс-мінус те ж саме, але тут дев'яносто восьмий рік, а там двадцять п'ятий, грубо кажучи, і все.
Ну, зрозуміло.
І от
Ну, це ж як? Вообще японська техніка, вона ж для фанатів. А, це ті, хто от хоче, я не хочу новий трактор, я хочу японський беушний, от дайте мені.
сто відсотків.
То він свого клієнта знайде.
Та однозначно, на кожну техніку є свої, е, ну, от, покупці, свої люди, які по-любому її візьмуть.
А під...
Так само, як і от сто п'ять Соліси. Є напрацювання, люди продають сою, залишки допродають, і цей красень поїде на Млинівщину. Тільки ще просто жде, жде дядька, коли сою здасть, господар здасть сою і все.
Мгм.
І трактор поїде додому. Приїхала дочка, кажу, за новий привезли вам. Навіть ніхто в нього не заїзд, ну, не залазив. Каже, закрийте його, щоб ніх-, щоб ніхто й не залазив.
<laughs> Що, щоб і муха не залітала, да?
Бо я кажу, все, це, це мій. Да, все, каже, то ми дійсно закрили на ключ, і він сказав, все, щоб ніхто його не щупав. Ну, хай, ну, не щупай, ждем.
А, а у вас сто п'яток е, один стоїть зараз?
Один. Так, поки що один.
Та ми ще ще привеземо. Е, Наприкінці цього місяця сто п'яток багато заходить.
Привеземо.
Ми цей рік для клієнтів зробили реверанс, е, дуже багато попиту було взимку, і ми їх декілька десятків, ну, ось зараз отримаємо.
Класні трактора, класні.
Тому всі, хто хоче сто п'ятку, або майже всі, мають можливість придбати. І ціну ми дуже...
Вчора, е, телефонували до мене з місцевого коледжу аграрного в нас. І така якась цікава інформацію подали, от то теж стосовно сто п'ятого Соліса.
Угу.
Е, запитали, чи є в нас техніка, е, бо вони виграли європейський грант на покупку трактора сто - сто п'ять коней, тобто ось такого.
Яка? Угу.
Але єдина умова, що країна-виробник техніки має бути не під санкціями.
Угу.
Е, от і вони хотіли купити скаута сто п'ятого, але їм сказали, що Китай під санкціями і не можна купляти китайську техніку під європейські гранти.
А ви не, ви їм не сказали, що сто п'ятий скаут це несерйозно? Так точно, як і сто п'ятий Ловол і
Та я так сказала, але я особливо вже, тому що в мене є Соліс, в мене є альтернатива, Індія не під санкціями.
ай ті о. Угу.
Ось, і от цікава така інформація, да, що от Китай такі під європейськими санкціями і не хочуть співпрацювати, тому треба купувати те, що не під санкціями. Індія не під санкціями.
Ну тоді Індія не під санкціями, більш того, майже японський трактор, вироблений в Індії, це саме те, що доктор прописав.
Сто відсотків. І голі-, і голівка боліти не буде.
Ну, супер.
Ха, це по-перше. По-друге, ціна. Скільки сто п'ятий скаут коштує?
Е, приблизно ціну Соліса сто п'ятого.
Ну, їх же порівнювати не можна.
Плюс-мінус так само.
Наприклад, той же, ну, він же даже скаут рядом не стоїть.
Взагалі, навіть більше.
До речі, у нас клієнти в Києві недавно були, ну, два тижні ходили між е, сто п'ятим Ловолом, е, ай ті о сто п'ятим і сто п'ятим Солісом. Ходили, ходили. Вже ми знаємо про скаут і про ай ті о більше, ніж знали до цього. А, ну, от везли на днях сто п'ятку їм Соліса. Так що ай ті о вообще дорожче там на дві тисячі доларів з гаком.
Отож, тому Соліс немає конкуренції на ринку України.
Даже при всіх знижках він дорожче получи-, получається там десь на тисячу двісті — тисячу триста.
Та й Ловол сто п'ятий, та й Ловол сто п'ятий в ціну Соліса сто п'ятого плюс-мінус, але Ловол сто п'ятий по якості, ну, навіть близько до Соліса не стоїть.
Да.
Е, Якщо п'ятдесят, то може якось трошки Ловол, бо він по якості непоганий, то сто п'ятий взагалі не ходять.
Це правда. Угу. Ну да, маємо, що маємо. Ну нічого, сто п'яточок буде багато, тим більше, як, рівно продає, Юля, вам респект. Тож ми привеземо ще.
Продає.
А що у вас по двадцять шостим Солісам по залишкам?
Одненький. Одненький.
Одненький? Так давайте ми ще підкинемо вам.
Так. Одненький в мене, одненький, отакий з дугою безпеки, одненький лишився, миленький.
Угу.
Люди теж дивилися, але поки що думаю, тому що, ну, на це варіант тепличний. Е, теплична, полуниця, тобто між такий, у нас зараз дуже активно на Рівненщині почали вирощувати в теплицях овочі, м, фрукти, навіть от, е, ягоди, от у нас полуниця активно вирощується по тепличним варіантах, тому Соліс користується попитом.
Угу.
Такі вузенькі навіть, навіть, ну, екстри немає, да? Я надіюся, швидко буде екстра, але поки що екстри немає.
Екстри, ви знаєте, ми всі допродали, от останній залишився в Житомирському підприємстві, і то там вони, у них два було, поставили на один фронтальник, е, фронтальний навантажувач, і він вчора, по-моєму, чи позавчора вони клі-, клієнтам завезли.
Кабіна.
І один теж ще на встановленні фронта. І екстри, екстри теж будуть, але екстри не раніше травня будуть. Ну, чекаємо, чекаємо.
Чекаємо. Ну, треба ще Соліса взяти. Мабуть, звичайні ще полишалися, да, ці з Соліс?
Звичай-, звичайні без дуги полишалися, і ціна на них дуже щас, е, чудова.
Дуже гарно, да. сім дев'ятсот, по-моєму, ще ж ми можемо гарно поторгуватися.
сім дев'ятсот, сто відсотків. Ну, привезем, привезем найближчим часом. А п'ятдесяточки ловили у вас на залишку є, нема?
Два є, один є, да, є п'ятдесяточки, два штучки у мене є.
Кабіннички.
Е, один прошка і один з примусовою, з задньою камерою заднього виду.
Угу. Угу. Ну, супер.
Два є у мене.
В принципі, один має кредит.
Бо теж ду- думали, їх забагато завезли, але так вони е, цей сезон народ їх розгрібає, і все чудово.
Ні, бо це хороший трактор. Це для початкового фермера, який тільки хоче стати фермером, це те, що треба. Мінімальні капіталовкладення, хороша якість, адекватна ціна, а потім поступово, поступово і до сто п'ятого Соліса дотягнемо.
Угу.
Урожай буде гарний знову, а там і сто п'ятий на осінь.
Ну да,
Так що починається з маленького.
сто відсотків. Добренько. Добре, Юля, не буду вас відволікати. Я так розумію, робочий день почався.
Так, поприїжджали мої хлопці, будемо відвантажувати трактора.
То що вам? Великих продажів.
Нехай
Чекаю на чудовий звіт сьогодні. <laughs>
я надіюсь, буде гарний все тоді. Гарного вам дня, продуктивного.
А, добре. На зв'язочку, пока. Пока.
Побачення.